Одразу після того, як Жажа Коельо після ушкодження приступив до гри, і де він ну, достатньо багато припускався браку. Зараз він непогано грає в обіграші, але контратака Оболоні. Мірошниченко, Горяйнов, гол! Ось такий шок на Металісті. Горяйнов не дотягнувся до м'яча, але дотягнувся Варанков. Горяйнов не перехопив цього м'яча, стрибав, але не зумів дотягнутися. Ну, ось така відповідь, звичайно, шок на Металісті. Взагалі, такі епізоди згадуються, що справді такі інаугураційні ігри не вдавалися ані Реалу, ані Барселоні. Тут не дотягнувся Горяйнов до цього м'яча, але не його треба звинувачувати, треба звинувачувати захисників, які дозволили так спокійно вбігти у зону Воронкову. А Папа Гує спостерігав за цією ситуацією і з першого ряду за спини Папи Воронков атакував. Ну, насправді вийшла класна точна передача. Але Папі Гує, очевидно, треба було рухатися.